Владислав – один з майже шести десятків криворізьких учнів, які долучились до тренінг-гри «Життєвий капітал». Це його перший досвід такого нестандартного формату пізнання економічних знань. Що таке грошова подушка безпеки, фінансова незалежність чи залежність, страхування, депозити та інші терміни. Тепер знає більш глибше.
З малого віку я грав разом із батьком в монополію, в менеджера, і тому досвід стартовий в мене є участі в таких забавах. Плюс я гадаю, що участь в таких іграх допоможе мені у більш дорослому віці набагато легше та простіше дізнаватись. Думаю, кращий вік для опанування фінансової грамотності – це 15-16 років.
Гра «Життєвий капітал» являє собою інтелектуальну імітаційну гру-симулятор. Вона є українським ноу-хау в розрізі навчання фінансовій грамотності. Технологія – номінант 2018 року на премію ООН за досягнення у вирішенні стратегічної цілі сталого розвитку у напрямі боротьби з бідністю. Наразі тільки в межах України діють 164 осередки клубів, де молодь опановує основи фінграмотності. Більше того, розпочало свою роботу представництво в австрійському Відні. Ведуться перемовини про створення кластерів в канадській Оттаві та швейцарській Женеві.
Це дуже модна і популярна тема на сьогодні, але я би говорила трошки ширше, тому що фінансова грамотність – це про початки, про розуміння, а от фінансова культура – це вміння застосовувати те, про що я знаю. То ми більше будемо говорити про те, що фінансова культура нам всім необхідна, для того, щоб ми жили в заможній державі і мали таких самих заможних, успішних громадян, які усвідомлюють свій капітал, знають, як його використати і для себе, і для суспільства.
Місцем проведення фінансової гри «Життєвий капітал» в рамках міського проєкту «Прокачай свої SKILLS» для учнів шкіл-лідерів учнівського самоврядування щочетверга є кафедра обліку оподаткування, публічного управління та адміністрування Криворізького національного університету.
Візит школярів, будь-який візит взагалі гостей до нашого університету – це свято для колективу університету. Але ось коли це поєднується з такою плідною роботою діток, школярів, чи то в технічних напрямках, чи то в планах підвищення рівня фінансової грамотності, це дуже, знаєте, надихає весь колектив університету на те, щоб працювати разом з молоддю.
Проєкт «Прокачай свої SKILLS» з 20 квітня по 12 травня реалізують за ініціативи міського департаменту освіти та науки та за підтримки Ради оборони Кривого Рогу. До нього долучились учні 8-10 класів. Головна мета – стимулювати розвиток соціальності та відповідальності молодих криворіжців, сприяти активізації діяльності дитячо-юнацьких об'єднань, творчих спілок, а також закладів середньої та позашкільної освіти.
Дуже було приємно, що коли ми оголосили онлайн-запис і вибір курсів, то дуже воно користувалося попитом, і ми вимушені були навіть припинити реєстрацію завчасно, тому що ми набрали ту кількість дітей, яка могла була бути долучена до цих тренінгів. В цілому діти обрали 6 тем, ті, які для них найцікавіші. І Виявилась одна із найцікавіших для дітей тем – це саме фінансова грамотність.
На сьогоднішній день вже 209 представників органів учнівського самоврядування шкіл вже стали учасниками тренінгів та зустрічей з людьми-професіоналами своєї справи в темах, які обрали під час попереднього опитування. Окрім фінансової грамотності, це молодь і волонтерство, комунікація та підприємництво, відеомейкінг, сторісмейкінг, відеокріейтинг, блогінг, іміджмейкінг та етикет зовнішності і школярі та підприємництво. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.